Усі знають про вампіра Влада Дракулу. Лиш від самої згадки про нього робиться моторошно. Одразу в уяві з'являється страшний чоловік в душі і зі шрамами на обличчі. Найцікавіше те, що у графа Дракули українське походження. У тисяча триста двадцять дев'ятому році король Угорщини подарував рицарю Драгові та його брату Валькові Хустський замок з прилеглими до нього землями. Тоді вони складали одну третю частину усього Закарпаття. Брати почали обживати отримані землі. Вони заснували село, назвали його Драг, нині Драгово. Драг у перекладі з румунської мови «чорт». Але ніхто ж не повірив у неймовірну безкорисливу щедрість короля. Угорський монарх просто напозичав у Драга дуже багато грошей, тож мусив віддавати борги, хай навіть українськими землями. Усе більше і більше ставало їх у Драга. Це налякало самого короля. Тому він подарував відомому відважному вояку баронові Пітеру Берені Виноградівський замок. За задумом короля він мав вести боротьбу з Драгом, а відвойовані землі міг залишити собі. Пітер відтіснив Драга аж у гори Трансильванії, де й народився син Драга Влад Дракула. Дорога до Хустського замку непроста. Спершу це досить широкий шлях, який поступово переростає у вузеньку стежечку з страшенними заростями, кропивою. Далі біля дороги видніються декілька могилок. Одразу виникає думка, а може це спочивають жертви кровожерливого драга? Зараз у замку єдині жителі комарі. Якщо їх стає більше і ведуть вони себе нахабніше, значить до замку недалеко. Щоправда, від нього залишились лише фрагменти деяких стін та енергетика бойовища. Він схожий на фортецю Іскандер, бо висота його башт сягає небес, вигукнув у захопленні турецький мандрівник і поет Евлія Челебі, побачивши великий Хустський замок, якого не могли взяти приступом войовничі яничари. Спочатку на горі була зведена дерев'яна фортеця, а вже навколо неї утворилося поселення, яке назвали Хуст. Спірним залишається питання про точну дату зведення фортеці. Існують версії, що угорський король будував її від тисяча сто дев'яносто першого року протягом ста років. Є й припущення, ніби ця подія сталася ще в дотатарську добу. Страшний неприступний замок був побудований між рікою Тисою і долиною нарцисів. Нарциси допомагали хустянам знищувати ворогів. Переповідають, що під час захоплення міста татарами мешканці робили вигляд, ніби підкоряються такій долі. А коли татари засинали, хустяни підкладали їм під голови подушки, всередину яких напихали нарциси. Від отруйного запаху цих квітів вороги помирали у вісні.
У тисяча двісті сорок першому році Орда на чолі з ханом Батиєм не змогла захопити фортецю над Тисою і, зазнавши невдачі, відійшла. Проте вже через рік повернулася з наміром йти до кінця і за будь-яку ціну взяти укріплення Хуста. Важкою була ця битва, значно пошкодивши укріплення, варвари пішли геть. Працьовиті хустяни взялися за важку працю, за відбудову замку. Дехто за допомогою волів, а дехто на своїх плечах витягував на високу гору потрібні для будівництва кам'яні брили. Замковий комплекс був добре захищений. До парадного входу вів місток, який перекидали через глибокий рів у разі потреби. Від тисяча п'ятсот двадцять шостого року замок перебуває у володінні Трансильванського князівства. У сімнадцятому столітті замок Хуст перебував у володінні Російської імперії, став ареною народного повстання, яке очолив Ференц Ракоці. Повстанцям вдалося хитрощами, інакшим способом не змогли б, потрапити всередину замку. Там вони переконали охорону перейти на їхній бік, що ті й зробили, і навіть перестріляли командирів. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях почали застосовувати вогнепальну зброю, тому і замок треба було зміцнити. Будівля складалася з нижнього та верхнього дворів. Верхній був призначений для житла, також там були господарські споруди і колодязь, глибина якого сягала сто шістдесят метрів. На нижньому були споруди для прислуги, каземати, тюрма, а також церква. тисяча сімсот шістдесят шостого року під час грози блискавка влучила в погріб, де за фатальним збігом обставин зберігали порох. Тоді у народі почала гуляти легенда, що це опришок Питя встрелив з дерев'яної гармати саме у порохову вежу. З того часу фортецю Іскандер більше не реставрували.